Всім привіт! Мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya, і сьогодні, нарешті, довгоочікуване відео, яке я хочу знімати з початку грудня, це обзор на адвент-календар від Равлика Боба. Ви мене спитаєте, чому я не знімаю а, ну, пост, ну, так кожного дня в рілси, просто так відео. А я відповім. Спеціально його купляла для ролика в Ютубі. Все ж таки, адвент-календар від Кіндера я розпаковую в Тіктоці, а адвент-календар від а, що, ну, Lidl я розпаковую в Інстаграмі, а це я хочу іменно все і зразу. Знаю, тут попадаються фігурки, тут попадаються а, такі маленькі а, равлик, ну, не букви називаються, ну, ви поняли. От, тому давайте разом з вами його відкриємо і почнемо. Відкривається він ось тут. Тут є Open. Та-дам! І зараз та-дам! Не так. Та-дам! Отак виглядає сам адвент-календар. І давайте я на задню камеру буду його розпаковувати. І так, буду його розпаковувати саме на землі, так як мені тут найбільше хочеться. Отак, як він виглядає з одного боку, а отак з другого. Тут можете подивитися, до кого дати. Тут було ось таке Open. І та-та, знову не з того боку, та господи. От так виглядає сам адвент. Ну що ж, почнімо. Не хочу нічого зрушити. Почнемо з першого віконечка. Віконечко само забирають. Клас! Я дуже хотіла цього равлика. Мені першому попався ось такий равлик-космонавт. Боже, він такий важкий і дуже файний. Ставимо його збоку і переходимо до другого віконечка. А, тут збоку є така штука. Я нечайно сімнадцяте відкрила. В другому мені попадається ось такий равлик з манго. Звісно, я манго з равликом не дуже люблю, але ладно. Поїхали на третє. Опа, третє — це є равлик з малинкою. Подивіться, який в нього гарний вираз обличчя. Так, надіюсь, буде тут вам все видно, що буду ставити. Четверте. Знову ж, равлик з манго. Який равлик сьогодні переможе? Отут сіре, що бачите збоку, це штатив, не зважайте. Так, п'яте. Манго. Поки що манго лідирує. Шосте. О, нарешті новий смак. Це є яблуко-груша. А якщо так ззаді виглядає? Я збоку, ось тут. Все, нормально. Так, поїхали далі. Сьоме.
Малина та яблуко. Манго вроді теж та яблуко. Ой, подивіться, який восьмий номер файний з ельфіком. Восьмий теж яблуко груша. Дев'ятий. І яблуко малина. Нормально. Я найбільше з тих всіх люблю яблуко малину, тому радію дуже сильно. Опа. Яблуко груша. Одинадцяте. І ми завершуємо вже оцю частинку. Опа, дивіться, яка красавиця мені попала. Звісно, в мене така вже дівчина є. Ось така красавиця. Ну, але вона дуже мені подобається. Так, мені саме її буде видно, якщо я тут поставлю. Дванадцяте. Яблуко малина. Переходимо до тринадцятого. І яблуко груша. Ну, не яблуко груша, а яблуко і груша, бо є, бо є сорт яблуко груша. Яблуко малина. Опа, новий равлик. По-моєму, і новий в моїй колекції, бо я тих равликів дуже люблю збирати. А ні, повтор. Такий в мене вже є з волосічком, який грає на гітарі. Ну, він дуже файний. Так, може так знімати? Ні. Так краще. Так, шістнадцяте. Давно не було. Манго. сімнадцять. Манго. Вибачаюся посторонні звуки, якщо будете якісь чути. Яблуко груша. Дев'ятнадцяте. Не знаю, чим така обзор, такий формат відео подобається, ну, хай буде. Яблуко малина. Наскільки я знаю, тут має бути три фігурки. О, такої в мене нема. Дивіться, це полі... мі... мі... полі... міліціонер. Файний такий просто. Дуже гарний. Ставимо його тут, надіюсь, що його буде видно. Поїхали далі. двадцять один. Це є і яблуко груша. Яблуко далі. Манго. Так, я так не дуже спішу. Далі в нас іде яблуко груша. І останнє це має бути знову фігурка. І у нас фігурка, точно, три фігурки, і це в нас в двадцять четвертому у нас і яблуко малина. Нормально. От і все. Ось таке вийшло коротке, але досить прикольне відео. Я давно хотіла зняти на флобі такого відео, але ніяк руки не доходили. То підготовка до екзаменів, яка в мене зараз проходить, то ще щось, то робили ми камін, то взагалі їздили по справах, то нарешті я зняла. А з тих чотирьох равликів мені попалось два нових. Повторюю, це є, якщо хтось не бачить, це є равлик поліцейський. Блін, двоє до нової колекції. <laughs> Це є равлик космонавт.
Це є равлиха, <laughs> якщо можна так сказати, селфі, блогер. Ну а хто? Ну і гітарист. Твоя гітара, на-на-на-на-на. Коротше, пишіть в коментарях, чи вам подобається такого формату відео, і як би хотіли, чи ще би хотіли бачити якісь відео на, наподобі відео такі в моєму каналі. Звісно, я стараюся вас кожного разу радувати все новими і новими відео. Так як бачите, це є вже друге відео на моєму каналі. А, вчора я знімала, ну як вчора, сьогодні, коротше, <laughs> я не буду вас брехати, все я знімаю в один день, але викладаю в різні, так як нема світла і плюс хочеться в ютубі, щоб було трохи актив перед новорічними святами, хочу вас трошки, може, комусь настрій підняти, так як в мене настрою новорічного немає, вже, напевно, і не буде з тими світлами, але, можливо, хоча б його вам його підніму. А, все ж таки, адвент-календар — це новорічна тема, і на столі місце звільниться. Боже, що я буду, що я буду вічно на, на столі місце займати? От звільнила адвент-календар, можна поїсти тепер равликів, бо я їх вже дуже люблю. Я просто обожнюю равликів Бобі. Якщо вам сподобалося відео, то чому вам би не поставити лайк, не підписатися на мій канал, не натиснути на дзвіночок, щоб мої нові відео вам попадались, і не, на, і не підписатися на канал, щоб мені збільшити підписників, так як це дуже важливо, щоб добрати тисячу підписників, бо, ну, блін, хочу реально тисячу підписників, а з тими концертами, які я хочу, вони в мене набираються, надіюсь, і з новорічними відео також наберуться. От, тому всім дякую і всім па-па!